Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Ви, по-перше, пробачте, ви, по-перше, це робите для себе, для свого здоров'я, для свого майбутнього. Краще попрацювати зараз і бути дуже активним, дуже спортивним, більш підтягнутим і більш сконцентрованим на своїх цілях. У вас, діти, дуже, дуже прості цілі. Бути злагодженими, бути зібраними і бути в дуже доброму настрої та позитивному, в гарному гуморі, це я мав на увазі. Багато казати не буду, розминка і вправа на прес. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, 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 і переходимо до вправи на прес. Все, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва, право. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. 9. Продовжуємо. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчив. Нахил голови вліво, в праву сторону. Тільки головою, не плечами, спокійно. Раз. Без різких рухів. Два. Дуже добре. Старанно виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки на пояс. 11. Продовжуємо. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 вперед, 4 назад. Без ускорення. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Вперед. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два. Спокійно, без ускорення. 3, 4 назад. 5, 6, 7. Закінчила. Ліва рука до гри. Широка амплітуда. Поїхала. Ліва рука до гри на раз, два. Лівою на 3, 4. Зміна положення рук. Раз, два, три, чотири. Широка амплітуда. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Закінчили. Наступне завдання. Руки перед собою. Просто повороти вліво, в праву сторону. Два повороти вліво, два повороти вправо. Поїхали. Раз. Ноги на ширині плеч. Два, три, чотири. Спокійно. 5, 6, 7, 8, 9. Спокійно, без різких рухів. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Дуже добре. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руки на пояс. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Нахили тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкати підлоги. 10 нахилів разом зі мною. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сьогодні ліву ногу розминаємо на носок, ставимо 10 разів, потім праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Ставимо ліву ногу на носок. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Іншу ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Переходимо до вправи. Один підход 15 разів. Коли дороблюємо 15 раз, завмираємо приблизно під кутом 45 градусів і приблизно ось так 45 градусів. Рахуємо до 10 і на сьогодні все. Приготувались. Можете себе підкласти щось м'яке, не обов'язково робити на жорсткій підлогі. Руки за головою і разом зі мною 15 разів. Раз, два, три. Спокійно. Без різких рухів. Чотири. 15. Раз. П'ять. Шість. Сім. Фух. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. Спокійно. 13. 14. І наостанок 15 і завмираємо. Рахуємо вслух. Раз, два, до 10, три, чотири, п'ять, шість, сім, <clears throat> вісім, дев'ять, 10. Ви всі великі молодці. Не забувайте виконувати кожного разу не тільки обов'язково, не забувайте, техніка безпеки, розминка, потім тільки ви переходите до вправи. Обов'язково розімнялись, як я роблю на початку розминка, а потім вже переходите до якихось вправ. Я маю на увазі на силу згинання, розгинання рук в упорі лёжа, гімнастику, тягнемось, або прес, або розтяжку. Я це мав на увазі. Будьте здорові, до інших зустрічей. Бувайте, діти, па-па, на все добре, не хворійте.